Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сідайте. Покликав Ісус, побачив Леві, що сидів на митниці, сина Алфея, і каже до нього: іди за мною. І той пішов. І от вони сидять у домі, і фарисеї закидають учням, кажуть: слухай, а що це Ісус, Він так вроді проповідує, Він такий правильний, а сидить із грішниками, із тими митарями. І Христос почув це, відповідає, що не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння. Ми часом путаємо поняття, що Христос прийшов нас спасти, все, Він нас спас, і ми там собі можемо нічого не робити, бо Христос за нас умер на Голгофті, все, я спасений. Можу сидіти вдома. Але Христос явно і виразно каже: я прийшов кликати вас до покаяння. Без покаяння нема спасення. Це є та перша основна умова людини, що від людини треба. Господь Бог решту все зробив. Але та перша обов'язкова умова, що має бути від тебе, від того, хто хоче спастися, це покаяння. І знаєте, найкраще ми це розуміємо в порівнянні з хворими. Христос недаремно приводить у приклад того, що каже, не здорові потребують лікаря, а хворі. І нам добре це відомо, бо тому що, знаєте, кожен із нас, як мінімум, навіть такими малими хворобами хворів, навіть малі діти. То горячка, то якийсь вірус, то ще щось, то якесь остре респіраторне захворювання. Тобто кожен із нас чимось перехворів. Когось зуб болів, когось голова, когось нога. З чого починається оздоровлення? Коли дитина приходить і каже: мамо, мене зубчик болить, або мене рука болить, або живіт мене болить. І з цього мама дивиться, або сама вона лікує, або везе тебе до лікаря. Треба визнати, що тебе щось болить.
Якщо людина не скаже, що вона хвора, ну хто буде її вести кудись там? <coughs> До лікаря чи лікаря вести до неї, так? А ми собі чомусь думаємо, що Господь Бог <coughs> має сам ходити і шукати нас, грішників, і без нас спасати нас. Христос нас без нас відкупив, але спасти нас без нас Він не може. Людина мусить зробити крок, сказати: я грішний, Господи. І я розумію, Боже, що я без Тебе не справлюся з прощенням гріхів, так як я, будучи хворим, в мене апендицит, я не можу справитися без лікаря. Навіть якщо ти лікар і спеціаліст, і в тебе апендицит, ти сам собі операцію не зробиш. Максимум, що ти можеш сам собі зробити, це укол. І тому Христос нам явно приводить до прикладу хворих, каже, здорові лікаря не потребують, тільки хворі, але хворий має визнати. Я маю визнати, що я є хворий, в мене хвора душа, я є грішник. І тоді з тією умовою я можу прийти до Ісуса, сказати: Боже, будь милостивим до мене грішного. Я каюся з своїх гріхів. І я постановляю поправитися, Господи. І це є умови тої доброї сповіді. І іменно в той спосіб Господь Бог дає мені прощення. Коли я визнаю, коли я приходжу, коли я каюся. Бо Христос виразно каже, я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння. Я прийшов кликати грішників до покаяння, а далі вже, далі вже буде слідуючий етап. Бо покаяння – це та перша умова, якщо ти її зробив правильно, ти став на дорогу спасення. Якщо ти не покаявся, ти лишився хворий. Ми, коли нас болить рука, нога, зуб, голова, щось, то ми розуміємо, одну біль можна терпіти, другу не можна.
І ми розуміємо, наскільки для нас це є проблематично. Але коли душа хвора, вона не болить так, як зуб. А часом навпаки, тішиться, що всіх обдурив, щасливий, що щось украв, спокійний, бо тому що за щось там заплатив, комусь дав взятку, і такий спокійний вже, все добре. Навпаки, чуєте? Як я маю себе перевірити? Чи моя душа є хвора, чи вона здорова? Підказую, кожного із нас є якась духовна хиба. І ми маємо з чого виправлятися. І сьогодні, в часі Великого посту, це є особливий спосіб поглянути у себе всередину. Ми постійно дивимося назовні. Хто пішов, в чому одітий, яка машина, яка хата, яка дорога. Я дивлюся все туди. Я дивлюся на свого ближнього, себе бачу тільки в дзеркалі, коли вмиваюся або причесуюся, або жінка робить собі макіяж. Але Бог хоче, щоб ми подивилися всередину на себе, що там робиться в душі. І це можна зробити, роблячи собі іспит совісті, пробігтися по заповідях, подумати, кого я скривдив, де поступив неправильно, де до себе не був до кінця вимогливий, а дав собі поблажку. Іменно в часі посту звернути увагу всередину себе. І не ховати так, як ми від ближнього не дуже хочемо показувати свої недостатки. Ми їх якби трошки приховуємо. Є зморшки на лиці, тональний крем, треба його приховати. Є якісь там хиби, там з тілом треба якось підтягнути, треба якось щось таке одіти, щоб не видно було, що в мене тут спереду щось висить.
Ми ховаємо від ближнього свої недостатки. А тут треба подивитися в себе, всередину і не ховати, а витягнути наверх то, що є недобре, і покаятися. Бо заради цього Христос прийшов на землю. Я прийшов не до праведних, а до грішних, щоб покликати їх до покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!